А зараз подивимось, що входить в набір гачків для рушників від Edplit прихованого монтажу. Це, звісно, інструкція по монтажу. Потім короночка двадцять п'ять міліметрів з ідеально гладесеньким алмазом для висверлювання чистового отвору під ці гачки. Ну і, звісно ж, три механізма. Отак вони виглядають, працюють, дуже надійні, нема ніякого шату, нічого. Потім шаблончик глибини. Коли ви висверлили отвір, ви можете виміряти, чи стане ваш гачок всередину, чи ні. Шаблончик товщини плиточки, який ви вже в змонтований отвір, е, ставите глибину посадочки, визначаєте, і товщину плитки, яку вам треба зрізати для наклеювання на сам гачок. Ну і, звісно ж, шаблончики для висверлювання отворів від Edplit. От така комплектація, яка є мінімальною, необхідною для виготовлення цих тримачів рушників прихованого монтажу від Edplit.